Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи, і сьогодні перший урок текстові задачі, якщо ви готуєтеся до НМТ і взагалі, якщо ви хочете навчитися розв'язувати текстові задачі, бо вони мають особливе місце в математиці. Отже, задача така. Через одну трубу басейн наповнюється за 18 хвилин, через другу за 24 хвилини, і тут є якихось два запитання. Тобто оця задача з трубами, з басейном завжди викликає якісь питання. Так, то давайте будемо розбиратися. Отже, через першу трубу, так, маємо першу трубу, басейн заповнюється за 18 хвилин. Запишу. Через другу трубу басейн заповнюється за 24 хвилини. Так, тепер будемо читати питання. Чи наповниться більше чверті басейну за 2 хвилини одночасної роботи обох труб? Так, що я маю зробити? Якщо перша труба заповнює басейн за 18 хвилин, то за одну хвилину перша труба заповнює 1/18 басейну. А друга труба за одну хвилину заповнює 1/24 басейну. Тепер ми можемо знайти, яку частину басейну заповнюють обидві труби разом за одну хвилину. За одну хвилину. Через що? Бо тут, бачите, питають, чи наповниться більше чверті басейну за 2 хвилини одночасної роботи обох труб. Отже, разом за одну хвилину вони заповнять 1/18, треба додати 1/24. Тепер то мусимо порахувати. Отже, спільний знаменник для 18 і 24 буде, напевне, 72. Тепер 72 поділити на 18, то є 4, і 72 поділити на 24, то є 3. І я дістану 4 плюс 3, то є 7 72 басейну заповнять разом за одну хвилину обидві труби. Тепер вони будуть працювати 2 хвилини. Тобто за 2 хвилини вони заповнять, очевидно, треба 2 помножити на 7 72. Це дорівнює 7 36 басейну. Вони заповнять. І тепер треба порівняти, чи 7 36 є більше 1 четвертої, чи менше. Отже, я маю 1 четверту і маю 7 36, то я мушу звести отут до спільного знаменника 36 на 4, то буде 9, то буде 9 36, а тут я маю 7 36, тобто 1 четверта є більша, ніж 7 36.
То якщо вони за 2 хвилини заповнюють 7 36 басейну, то очевидно, що вони заповнять менше, ніж чверть басейну за 2 хвилини одночасної роботи. Тому що 1 четверта більша, ніж 7 36. Тобто на перше питання ми відповідь дали. Тепер далі, це на перше питання, тепер на друге питання у нас є, яка частина басейну залишиться незаповненою через 2 хвилини одночасної роботи. Якщо вони за 2 хвилини заповнили 7 36 басейну, то залишиться, треба, очевидно, від 1 відняти 7 36, це буде 36 мінус 7 36, і це залишиться 29 36 усього басейну залишиться незаповненою після 2 хвилин одночасної роботи цих двох труб. Так, от така задача. Тобто на перше питання ми відповіли, що чи наповниться більше чверті басейну? Ні. І яка частина залишиться незаповненою через 2 хвилини? 29 36 басейну. Так, тобто я надіюсь, що ми з трубами більше-менше розібралися. На наступному уроці ми подивимося задачу також з басейном і з тими трубами, але трошки іншу, де вже треба буде складати рівняння. Так, якщо вам сподобалося, то поставте лайки, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі і до зустрічі!